Для того, щоб зв'язати бджілку, нам знадобиться плюшева пряжа трьох кольорів. У мене це жовтий, білий і чорний Візель Baby Smile. Десь до половини моточка кожного кольору, гачок номер чотири, маркер, ножиці, лічильник рядів і очі в мене чорні вісімнадцять міліметрів. Також нам знадобиться ще холофайбер і можемо починати. Спочатку зв'яжемо з вами крильця, робимо першу петельку або кільце амігурумі і набираємо дві повітряні петлі. І в другу петельку від гачка ми маємо пров'язати шість стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо другий ряд. В кожну петлю потрібно пров'язати по два стовпчика без накиду, тобто зробити шість прибавок, і в нас має вийти дванадцять стовпчиків. Далі нам потрібно буде закріпити нитку, з якої ми починали в'язати. Я її просто протягую через петельки з виворітної сторони і трішки підтягую. В'яжемо наступний ряд. Нам потрібно повторити комбінацію один стовпчик, одна прибавка шість разів. Всього в ряду у нас має вийти вісімнадцять петель. Наступні два ряди нам потрібно пров'язати без змін по вісімнадцять стовпчиків в кожному ряду.
Наступний ряд в'яжемо сім стовпчиків без накиду і робимо убавку. Так повторюємо ще один раз до кінця ряду, і в нас має вийти шістнадцять петель. Наступний ряд в'яжемо без змін шістнадцять стовпчиків без накиду. Наступний ряд в'яжемо шість стовпчиків без накиду і одна убавка. Так повторюємо два рази, і в кінці ряду має вийти чотирнадцять петель. Далі нам потрібно пров'язати п'ять убавок підряд.
Пров'язали і тепер складаємо краї деталі разом. І ми маємо пров'язати за обидві стінки чотири стовпчики без накиду. Ми захоплюємо петельки з передньої стінки і з задньої. Всі наколюємо разом на гачок і протягуємо ниткою, пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі беремо наступні петельки з передньої стінки і з задньої стінки деталі і пров'язуємо їх разом. Всього в нас має вийти чотири стовпчики. В кінці ми пров'язуємо повітряну петельку і обрізаємо нитку. Наше крильце готово. В'яжемо ще одне таке саме. Далі в'яжемо тіло бджілки. Для початку робимо дві повітряні петельки або кільце амігурумі і набираємо шість стовпчиків без накиду. Наступний ряд в'яжемо шість прибавок, тобто в кожну петельку по два стовпчики без накиду, і в нас має вийти дванадцять петель. Далі я знову буду закріпляти ниточку, перетягую її через петельку з внутрішньої сторони. Це потрібно для того, щоб ниточка потім не вилізла. І в'яжемо наступний ряд. Один стовпчик, одна прибавка. Так повторюємо шість разів до кінця ряду, і в нас має вийти вісімнадцять петель. В'яжемо наступний ряд. Спочатку один стовпчик без накиду, одна прибавка. І далі повторюємо комбінацію два стовпчики без накиду, прибавка п'ять разів. В кінці ряду в нас має залишитися одна петля, ми в неї пров'язуємо один стовпчик, і в результаті в нас має вийти двадцять чотири петлі.
В'яжемо наступний ряд. три стовпчики без накиду прибавка, повторюємо так шість разів до кінця ряду, і в нас має вийти тридцять петель. Наступний ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду і прибавка. І далі повторюємо комбінацію чотири стовпчики без накиду прибавка п'ять разів. В кінці ряду в нас залишиться дві петлі, і ми пров'яжемо просто два стовпчики без накиду. У нас має вийти всього тридцять шість петель. Наступний ряд нам потрібно повторити комбінацію п'ять стовпчиків без накиду, прибавка шість разів. Всього в нас в ряду має вийти сорок дві петлі.
Наступний ряд ми в'яжемо три стовпчики без накиду прибавка. І далі повторюємо комбінацію шість стовпчиків без накиду, прибавка п'ять разів. В кінці ряду в нас залишиться три петлі, ми пров'язуємо просто три стовпчики без накиду. І в кінці ряду в нас має вийти сорок вісім петель. Наступні п'ять рядів нам потрібно пров'язати без змін по сорок вісім стовпчиків в кожному ряду. Пров'язали, і далі ми будемо з вами вже змінювати пряжу на чорний колір. Розпускаємо наполовину останній стовпчик, у нас має залишитися дві петельки на гачку. І прив'язуємо чорну нитку.
І завершуємо цей стовпчик вже чорною пряжею. Далі наступний стовпчик ми пров'язуємо як з'єднувальний стовпчик, для того, щоб у нас не було різкої зміни кольорів. І далі в'яжемо до кінця ряду просто стовпчиками без накиду, без змін. Всього ми маємо пров'язати три ряди чорним кольором по сорок вісім стовпчиків. Жовту ниточку можете обрізати і продовжуємо в'язати. Пров'язали три ряди чорним кольором і далі фіксуємо очі. Відраховуємо від початку в'язання восьмий і дев'ятий ряд і між ними фіксуємо око. Ось так, дивіться, з однієї сторони і з другої сторони. Дивіться, щоб у нас зміна кольорів була знизу. І щоб очі виглядали гарно і симетрично. Фіксуємо їх заглушками і будемо далі з вами в'язати. Наступні чотири ряди ми будемо в'язати без змін по сорок вісім стовпчиків, але вже жовтим кольором. На половинку розпускаємо останній чорний стовпчик, дві петельки на гачку, обрізаємо чорну ниточку і прив'язуємо до неї жовту. І тепер ми маємо завершити стовпчик вже жовтою пряжею. Перший стовпчик пров'язуємо як з'єднувальний і далі в'яжемо просто стовпчиками без накиду до кінця ряду, і всього має бути в нас чотири ряди.
Пров'язали, і далі нам потрібно зв'язати три ряди чорним кольором. Я вже трішки наповнила бджілку. Розпускаю наполовину останній стовпчик, обрізаю зараз жовту пряжу і буду прив'язувати чорну. Завершуємо стовпчик чорною пряжею. Далі в'яжемо один з'єднувальний стовпчик і до кінця ряду в'яжемо стовпчиками без накиду. Всього в'яжемо три ряди чорним кольором і зустрічаємось з вами. Пров'язали. Ще додаємо холофайбера, надаємо бджілці форму гарну, розпускаємо останній стовпчик, знову обрізаємо чорну нитку, прив'язуємо жовту. Далі завершуємо стовпчик жовтою пряжею, в'яжемо один з'єднувальний стовпчик і далі в'яжемо до кінця ряду стовпчиками без накиду. Всього жовтим кольором ми маємо пров'язати п'ять рядів. Я пров'язала ці п'ять рядів, додала холофайбера, і далі ми з вами вже будемо робити убавки і завершувати нашу бджілку. Спочатку в'яжемо три стовпчики без накиду і робимо убавку. І далі повторюємо комбінацію шість стовпчиків без накиду убавка п'ять разів. В кінці ряду в нас залишиться три петлі, ми пров'яжемо три стовпчики без накиду. І в кінці ряду в нас має вийти сорок дві петлі.
Наступний ряд ми в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду убавка. Так повторюємо шість разів до кінця ряду, і в нас має вийти тридцять шість петель. Наступний ряд в'яжемо два стовпчики без накиду на початку ряду і робимо одну убавку. І далі з вами повторюємо комбінацію чотири стовпчики убавка п'ять разів. В кінці ряду залишиться дві петлі. Ми пров'яжемо два стовпчики без накиду. І в кінці ряду в нас має вийти тридцять петель. Наступний ряд в'яжемо три стовпчики без накиду убавка. Так повторюємо шість разів до кінця ряду. І в нас має вийти двадцять чотири петлі. Не забувайте наповнювати бджілку холофайбером. І в'яжемо наступний ряд. Спочатку в'яжемо один стовпчик, Убавка. І далі повторюємо комбінацію два стовпчики убавка п'ять разів. В кінці ряду залишиться одна петля, пров'язуємо її як один стовпчик без накиду, і в результаті в нас має вийти вісімнадцять петель. Наступний ряд в'яжемо один стовпчик убавка, так повторюємо шість разів до кінця ряду. У нас має вийти дванадцять петель. Так, додаємо з вами ще холофайбера. Дивіться, щоб бджілка мала правильну форму, щоб холофайбер рівномірно розподілявся по тілу. І в'яжемо з вами останній ряд шість убавок. Пров'язали і обрізаємо нитку десь довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Витягуємо її. Зараз ще додаємо трішки холофайбера і будемо стягувати отвір. Нам потрібно нитку протягнути через кожну передню півпетлю останнього ряду. Як показано на відео, дивіться, отак протягуємо ниточку і будемо стягувати отвір.
Я ще трішки додам наповнювача. І тепер стягуємо легенько за ниточку, і отвір наш стягнувся. Ось така бджілка в нас виходить. Залишається тільки пришити крильця. Ми це робимо десь за першою чорною полосочкою. Ось так прикладаємо крильця і пришиваємо їх. За бажанням ви також можете вишити усмішку бджілці. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео майстер-класи. І дякую всім, що в'яжете разом зі мною.